Холодно не клювало, вже тиждень майже тепло, і все рівно він не почав чомусь клювати. Я не знаю, що це відбувається, але спробуємо сьогодні побити ось це слабе кльов'я, спіймати два коропи гарних по два кілограми, дістати їх на берег. Тому лайк, підписка. Сьогодні ще багато чого інтересного розповім. Поки буду кормити, ви слідкуйте за каналом, слідкуємо за відео, не вимикаємось. Поїхали на кладочку. Зараз присядемо і будемо розкидати. Не знаю як, якось будемо так розсівати та й все. А як іначе? Інакше не буде брати. Інакше не буде. Просто розсіваємо зерно в добавку з сипучкою, з пелетом. І все, і буде тема. Має бути все чітко. Подивимось, місце нове, не прикормлене.